Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося із творчістю української художниці Катерини Білокур і здійснимо подорож по картині «Квіти за тином». Ми підійшли до плетеного тину, за яким красуються чарівні квіти. Їх так багато, що тин ніби вигинається, втримуючи навалу квітів. Коли б не огорожа, нас, мабуть, накрило з головою розмаїттям рослин. Ми бачимо, рожеві білі мальви тянуться до неба. Жоржини цвітуть кольоровими барвами. Жовті лілії вітаються із сонечком, а білі маргаритки з вітерцем. По стеблам струнких рослин в'ються сині кручені паничі та білий в'юнок. Яке різноманіття зацвіло за тином. Ми вдихаємо ніжний аромат квітів і насолоджуємося їх красою. Цей чарівний аромат запрошує нас у садибу, у який ледве дмухає літній теплий вітерець. Ще зовсім недавно, навесні, господарі клали насіння у землю, сподіваючись на гарний врожай. А вже сьогодні квітки захоплюють нас своєю красою. Що вони намагаються сказати нам? Який настрій у них? Що ви відчуваєте, дивлячись на цю картину?